Давай Галю, щоб Галя модель вийшла, давай.
Дорога модель Галя виходить на сцену в якомусь там костюмі, буде позірувати.
І що вона буде робити? В якомусь там костюмі?
Галя.
В якому костюмі, який вибрала Моніка? Він їй найбільше подобається. Кажи так голосно.
Галя, виходьте!
У-гу-гу! Леопардиця, леопардиця.
То любимий.
Та покажи, який гіпюр збоку. Кавалерочка, дивіться, яка сексі піжама Моніка вибрала, сказала, що це найгарніший. До речі, є така просто в чорному кольорі.
В чорному кольорі. Ну, взагалі, я хотіла чорну приміряти, Монька сказала, ти що? Не підведи мене, бери леопард.
<laughs> Леопард, да.
Я кажу, ну все, питань нема, сказала, закон так.
Леопард. Ну, гарно, гарно, гарно. Ти така худа в тому капець.
Гарно, правда? Ну, а тепер я вже вдіваю ту піжаму, яку я лишаюся, буду вже валанзати в ній.
Ну, а я яку вдіваю?
Спати. А ти думаєш, ну ти думай, ти розумієш, а ти думай.
Ні, ну я зараз подивлюсь, що кавалерка що проголосує.
Та що кавалерка голосує за першу?
Я... Та, ну то ясно, мені мені найкраще.
Ну, ти, ну ти сама знаєш, ну то що ти будемо повідали всі? Ну йду все перебирати, з вашого дозволу.
Та давай.
Дякую за увагу, що всі мене побачили, оцінили. Моніка найкраща.
Бачите, во файна піжама, тут сосків не видно, як в тих світлих.
Ну, знаєш, добре, що є що показати, розумієш? Добре, що є що показати. То вже біда, коли нема що показувати.
<laughs>
Моніка тепер камери боїться.
Та танцюй, танцюй, чого ні.
Ну, ходи, я тебе теж в піжаму вдіну, що ли попозуй.
Іди теж покажи, давай іди свою моду покажи в своїй піжамі, давай.
Ходи, ходи.